А з вами адвокат Tatiana Ivanova, і я продовжую вас інформувати про те, що відбувається у справі по обвинуваченню Романа Дудіна. Ми закінчили досліджувати всі письмові докази, надані стороною обвинувачення. Тобто це ті докази, які нібито мали підтвердити про те, що Роман Дудін дійсно зрадник. Але, як з'ясувалося, в тих документах, які надала сторона обвинувачення, даний факт не підтверджується. Всі докази, які надані стороною обвинувачення, я б розділила на дві частини. Про те, що є в матеріалах справи, і про те, чого там немає. Спочатку про те, що є. Із документів, які ми дослідили, з'ясовано наступне. 14 лютого, тобто за 10 днів до початку повномасштабної російської агресії, Роман Дудін роздав зброю всьому особистому складу Управління Служби безпеки України в Харківській області. З початком повномасштабної агресії 24 лютого він виставив всіх працівників СБУ на бойові позиції. Надав розпорядження блокувати барикадами вулиці міста Харків. Видав зброю добровольчим підрозділам «Фрайкор», «Кракен», «Слобожанщина», а також працівникам поліції. І документами, які надала сторона обвинувачення, до того ж підтверджується, що вся ця видача зброї була правомірною. Роман Дудін евакуював суддів з міста Харкова, їх сім'ї, а також родини бійців добровольчих підрозділів. Отримавши наказ голови Служби безпеки України Баканова на евакуацію особистого складу Служби безпеки України і знищення документів, які ні в якому випадку не можна було, щоб потрапили до рук ворога, Роман Дудін евакуював особистий склад і знищив документи, які не мали потрапити до ворога. Отримавши команду голови Служби безпеки України Баканова видвинутись в місто Київ для його захисту, разом з підрозділом «Альфа» прибув в Київ для захисту Києва. Після того, як до Києва були підтягнуті бригади ВСУ та розгорнуті для його захисту, 1 березня 2022 року Роман Дудін з підрозділом «Альфа» повернувся в місто Харків для захисту Харкова і Харківської області і продовжив захищати Харків і Харківську область. Роман Дудін організував єдиний центр координації і управління правоохоронних органів і військових в місті Харкові, який діяв перші 2 місяці до квітня 2022 року. І до травня 2022 року Управління Служби безпеки України в Харківській області під керівництвом Романа Дудіна отримала одну третину результатів діяльності правоохоронних органів по всій Україні, всіх правоохоронних органів. От такі дії здійснювала людина, яка, на думку обвинувачення, нібито є державним злочинцем. Ну і крім того, що я вам назвала, в матеріалах справи є ще дуже багато сфальсифікованих документів. Наприклад, посадові обов'язки Романа Дудіна. Оскільки такої інструкції посадової обвинувачення не знайшло, вони її просто вигадали, про що прокурор визнав це в судовому засіданні. Надалі сфальсифікований слідчий експеримент, де свідок навіть не знає, де знаходиться будівля Служби безпеки, і приводить їх зовсім в іншу будівлю. Експертиза, яка зроблена на підставі законодавства, якого не існувало на момент події кримінального правопорушення, і на підставі 10 років тому декриміналізованих статей Кримінального кодексу. В матеріалах справи ще існує роздруківки з аккаунта соцмережі, які нібито належать Роману Дудіну. Але от створений цей аккаунт тоді, коли РманДудин вже був затриманий і перебував в кайданках. Проіснував цей аккаунт всього 5 хвилин. Ну, крім того, в матеріали справи обвинуваченням ще надані такі аналітичні графіки по трафікам телефона Романа Дудіна, які невідомо ким складені, але ці аналітичні графіки складені по трафікам десятирічної давнини. А крім того, сторона обвинувачення не змогла знайти будь-які письмові докази і надати їх суду щодо існування і координації будь-якого центра військових в місті Харкові, якому-то нібито не підпорядковувався Роман Дудін. Жодного документу не надано стороною обвинувачення, що в будівлі СБУ була покинута зброя або боєприпаси. Немає жодного документа, який би підтверджував факт захоплення влади в кабінеті губернатора Харківської області Синєгубова 24 лютого 2022 року.
Обвинувачення не надало жодного наказу, який нібито Дудін не виконав. Обвинувачення не надало жодного наказу, яке б підпорядковувало управління Служби безпеки в Харківській області військовим. Ну і найголовніше, звинувачуючи людину у державній зраді, обвинувачення не надало жодного документу, який би підтверджував контакти Романа Дудіна або з росіянами, або з білорусами, з будь-якими сателітами Росії, там Іраном чи Північною Кореєю, чи будь-ким іншим. А між тим Роман Дудін 3 роки перебуває за ґратами. Висновки робіть самі.